Доброго дня, шановні! Вітаю вас на каналі Байки від Казкаря. Сьогодні я розповім вам історію «Кольорові предмети». Вмощуйтесь зручніше і слухайте. Якось старий китайський учитель сказав своєму учневі: «Будь ласка, добре оглянь цю кімнату і спробуй відзначити в ній все, що має коричневий колір». Молодий чоловік озирнувся. У кімнаті було багато коричневих предметів. Дерев'яні рами картин, диван, карниз для фіранок, парти, книжкові палітурки та ще безліч різних дрібниць. А тепер заплющ очі і переліч всі предмети блакитного кольору, попросив учитель. Молодий чоловік розгубився, але ж я нічого не помітив. Тоді вчитель сказав: відкрий очі, подивись тільки, яка тут безліч блакитних речей. Це було правдою. Блакитна ваза, блакитні фоторамки, блакитний килим, блакитна сорочка старого вчителя. І вчитель сказав: подивись на всі ці втрачені предмети. Учень відповів: але ж це прийом, адже я на вашу вказівку шукав коричневі, а не блакитні предмети. Вчитель зітхнув. Саме це я й хотів тобі показати. Ти шукав і знаходив лише коричневий колір. Також відбувається з тобою і в житті. Ти шукаєш і знаходиш тільки погане, і втрачаєш хороше. Подумайте про це. І напишіть в коментарях, чи згодні ви чи ні зі старим китайським майстром. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Бережіть себе і своїх рідних. Ваш Казкар.